Нарешті у лінійці кораблів FishPoint компанії Runfari з'явився додаток для користування з телефону. Вони стали розумнішими, точнішими та простішими в керуванні. Увімкнув додаток Runfari Tortuga і маєш повний контроль над корабликом. Керуєш, вмикаєш фари, один клік і бункер скидається. А навіщо ж тоді пульт? Він потрібен, щоб обрати точки, ну а вже потім всім керувати з додатку. Обираєш дистанцію і під неї колір свінгера. Потім одним кліком відправляєш туди кораблик. Ну а якщо ти забув, яка з цих точок де знаходиться, переходиш на мапу і вже звідти відправляєш на потрібну точку. Запам'ятовуй точки, глибини, щоб наступного разу не витрачати час на пошуки. Є ще таймер, покаже, коли саме зроблено завіс, і можна поставити сповіщення. А ще вбудований глибиномір, щоб знайти ідеальне місце для ловлі. Runfari Tortuga – твій розумний штурман на риболовлі.
Fishpoint. Nobody does it better.